Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний перфоратор від компанії Makita, а саме модель DHR263Z. Як ви бачите, постачається в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається соло-комплектація даного інструменту, ми бачимо те, що в комплект постачання входить, як завжди, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас іде серветка з тканини, для того, щоб з натуральної тканини, для того, щоб ви могли протерти витратні матеріали перед їх використанням. Відповідно, використовувати чисті, змазані оливою витратні матеріали. Олива у нас також йде у комплекті, до речі, з досить непоганим дозатором. В комплект у нас, звісно, входить сам інструмент і до нього йде додаткове руків'я та металевий обмежувач глибини. Отже, розглянувши саме комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Енергія удару 2,5 джоулі. Кількість обертів максимально досягає 1250 обертів на хвилину. Кількість ударів максимально досягає 4800 ударів на хвилину. Тип кріплення SDS+. Габарити 350 на 116 на 232 мм. Вага інструменту 4,7 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного перфоратору, ми підготували акумуляторні блоки. Як ви бачите, у даному випадку у нас встановлюється два 18-вольтових акумуляторних блоки, та загально ми маємо 36 вольт. І саме за рахунок цих 36 вольт та електричному мотору ми отримуємо дуже велику потужність як для акумуляторного інструменту. Переходячи до корпусу цього інструменту, можна сміливо виділити те, що у нас є прогумовані місця з нижньої частини та в зоні руків'я, а також дуже добре прогумоване і додаткове руків'я. Саме за рахунок цього з інструментом працювати зручно, в руках він не ковзає та не пошкоджується під час тривалого використання. До речі, додаткове руків'я у нас провертається на 360 градусів та фіксується. Відповідно, можна встановити як горизонтальне руків'я, так і вертикально, в залежності від нашої на то потреби. Саме руків'я у нас встановлюється металевий обмежувач глибини. До речі, фіксується він також за допомогою фіксації самого руків'я. Тобто, коли ми зафіксували саме руків'я, у нас надійно зафіксувався і обмежувач. Далі можна акцентувати увагу на тому, що інструмент оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження, індикацією роботоздатності акумуляторів, а також сервісними вікнами для можливості швидкої заміни вугільних щіток. Друзі, для роботи в важкодоступних та погано освітлених місцях у нас присутня підсвітка робочої зони.
А універсальності даному інструменту дає можливість обирати один з трьох режимів. Відповідно, режим роботи як відбійний молоток, суто удар, свердління з ударом, якщо ми працюємо з бурами, та режим делікатного свердління без удару, якщо ми працюємо знову ж таки з делікатними матеріалами. Є також четвертий проміжний режим. Він у нас присутній для того, щоб ви могли відрегулювати положення плаского зубила під час роботи з ним, без, відповідно, увімкнення самого перфоратору. З приводу патрону, котрий у нас тут встановлений, як завжди, у нас встановлений надійний патрон під тип кріплення SDS+, тобто швидко з'ємний. На цьому наразі у мене все. Як висновок маємо потужну автономну модель з досить широким спектром завдань та зручним хватом, руків'ям, продуманою ергономікою та підсвіткою робочої зони. А якщо залишились додаткові запитання, звісно, ставте їх нашим менеджерам, а саме менеджерам сайту ToolsNetUa. З радістю підберуть інструмент саме для вас. Подякував та побачимось.